Ого, скільки тут дітлахів! Ні, я краще сховаюся, бо ще носа відірвуть, забуду усі свої чари. Ні, краще піду погуляю, нічого зі мною не станеться. Це ж хороші діточки, вони рятуватимуть Білобога, напишуть грандіозний роман-печворк. Це вам не аби що, а літературний рекорд України та світу. Тримайтеся міцно, письменники, молодь загострює олівці. Правда? А як вам моя мітла? Чорнобога ми здолаєм, тусанів йому напхаєм, буде знати, як дітей ображати, гей-гей-гей. Чриндики-бриндики, чпок, вже зогнив той чобіток. Ну що, готові писати? Готові писати? Ось такий рекорд у кожного буде.
Пан Сергій прийшов до вас в образі свого головного героя, правда? Вам було цікаво, трималася інтрига, хто там під цією маскою. І коли ви побачили, що це чоловік, то, певно, трохи здивувалися, почекали жінку там, яка буде бігати і смішити вас. Справа в тому, що до нас не просто прийшла людина-автор, а прийшла з крутезною пропозицією зробити вас всіх співавторами нової книжки про Білобога і Чорнобога. Кожен з вас буде писати, пробувати себе у будь-якому стилі. Я, наприклад, кажу, що я люблю фентезі, воно відволікає від страшного всього, дає можливість нам відчувати себе всесильними і подолати найбільше зло. Зараз у нас багато зла, і в образ можна у цього Чорнобога внести інших людей, які мають такі чорні душі, і будемо їх долати. Без вас ми не справимося. Але будь-яка робота, вона повинна бути е, нагороджена, правда? І ви нагороджені в школі оцінками, ми зарплатою і вашими успіхами окрилені. А авторів нагороджують перше видавництво книжки, школа, так як ми будемо представляти Печерський ліцей, отримає ось такий рекорд. І він буде у нас висіти на самому почесному місці. І кожен автор отримає такий рекорд. Я люблю, коли ви працюєте.
І це приносить задоволення вам і нам. Тому е, прошу вас до такої творчої співпраці, прошу вас відгукнутися. Людмила Іванівна Онищук, вчитель української мови. Ірина Юрівна Чучук, вчитель української мови. Наталія Анатоліївна Водяна, вчитель української мови. Надія Степанівна Кошванюк, вчитель української мови. Бачите, як я, я думаю, автор розуміє, наскільки круті в мене колеги, вони дійсно неймовірні, їх дуже люблять діти. І всі ці люди щоденно, кожен раз, коли будете писати, мати ідею, будуть вам допомагати і відгукнуться у кожній вашій творчості. Тому ми чекаємо вашого, не стримуйте свій творчий політ, дивуйте нас, дивуйте себе, і ми з задоволенням будемо читати, показувати. І більше того, пан Сергій не знає, але в мене виникла ідея для того, щоб більше людей хотіло потім прочитати. На нашій сторінці в соцмережах ми будемо викидувати самий цікавий шматочок історії і тримати інтригу протягом цілого навчального року. Нехай ті, хто дивляться нашу сторінку, а ви знаєте, скільки у нас фоловерів, у нас майже кілька тисяч їх. Я вже забула, Наталя Миколаївна колись знала, по-моєму, було п'ятнадцять тисяч. Скільки зараз вже не знаю.
Можемо навіть окремо сюжет зняти.
Ми, бачите, каже автор, ми зразу можемо окремо сюжет знімати, якщо буде супер класні глави. Головне, і навіть, бачите, якщо автор є трошечки головним героєм, то десь і ви, може, можете бути головними героями якоїсь глави. Так що думайте, творіть, і ми чекаємо від вас крутезних творів. Час до травня, але не чекайте останньої ночі, бо це неправильно. Я вже сподіваюся, що перших п'ять глав ми покажемо у грудні, а можливо й десять. Дякую вам, дякую, що ви знайшли час, відірвалися від уроків.